Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про таски, тому що це питання дуже вразило всі чати, йде активне обговорення вже 2 дні. Закрився проект Monlix, і як ми тепер будемо закривати таску і забирати щодня батарейку. Давайте розбиратись. По-перше, що я хочу сказати, в офіційному чаті RollerCoin є повідомлення, де нам сказали, що Monlix на оновленні. Тобто не написали, що, на жаль, ми припиняємо працювати з цим партнером, буде якесь оновлення, але це не означає, що після оновлення буде знов та крута штучка, де ми за 10 секунд закривали таску і отримували батарейку. Тож, давайте поглянемо на ті завдання, які ще досі виплачують справно і допомагають закривати деяким гравцям таски щодня. Перше, що знов я хочу вам сказати, що, будь ласка, передивіться всі ці завдання. Іноді ось в цьому першому буває завдання встановити гру, пограти 1, 2, 3 хвилини і завдання виконане. Коштує воно 0,06 RLT, але воно не постійне. До речі, ось є завдання встановити OKX біржу і покористуватись декілька хвилин. Це для iOS, вам заплатять за це 0,27 RLT і таска буде виконана. Так, вона одноразова, але такі завдання є і вони дуже часто з'являються. Тепер, я особисто виконую 3 таски, тобто 3 завдання. Перше – це OnClick, яке знаходиться в постачальнику Lootably. Так, ми переходимо на OnClick, ви авторизуєтесь, якщо це потрібно. Я вже зареєстрована. Виглядає це ось так. Ну, я вже передивилась сьогодні всі кліки. Тут натискаєте клік, тут у вас буде якийсь сайт, тут буде написано «подивитись» і скільки за це нарахують, і скільки хвилин треба дивитись. Ви відкриваєте в новій вкладці, передивляєтесь. На цій вкладці йде таймер, він завершився. Якщо це браузер, то це буде якесь звукове відтворення. Ви закриваєте ту вашу таску, і тут вже є нарахування. Коли мінімальний вивід з цього завдання 100 поінтів. Коли ви назбираєте 100 плюс поінтів, ви натискаєте на кнопочку «Вивід». Тут буде активна ця кнопочка синя, і ви виводите. Ось подивіться, будь ласка, це статистика моїх виводів. Звісно, що тут був перерив, Деякі, коли з'явилися таски, ті, що були по 10 секунд, я трошки не заходила сюди. Отже, тут буде вивід, може бути невеличка затримка від перегрузу сайту, але він сплатить правно, ось бачите, це вже, тобто, ну, не перший і не десятий раз. Так, з цим розібрались. Друге, що з цього постачальника я дивлюсь, це відео. Відео я передивляюсь на іншому пристрої, і воно в мене йде майже нон-стопом цілий день. Ось. Так, після логіну відкривається вікно, де ми можемо обрати категорію перегляду відео і дивитись. Що я хочу вам сказати? Ось є ось така шкала, де за одну годину перегляду нам дають 5 поінтів, за 2 години 5 поінтів. Мінімальний вивід 10 поінтів. Це, я не пам'ятаю, 001, неважливо. Суть в тому, що ви маєте в браузері вимкнути AdBlock, тобто рекламу, і тоді за годину перегляду ви дуже швидко наберете 10 поінтів для мінімального виводу. Я збираю на цьому сайті щонайменше 1000 поінтів, щоб вивести і отримати 1 РЛТ, щоб закрити завдання тижневе і закрити, ні, щоб закрити щоденне завдання, там де 0,5 заробити, і закрити в тасках на єпасі заробити 1 РЛТ. Це десь близько тижня. Якщо гарний день, багато реклами, то дуже швидко набирається. Це в мене за 2 дні. 2 дні перегляд сайту і перегляд оцих відео. Так, є. Як виводити? Натискаємо на ці цифри, натискаємо на цю зелену, обираємо тут постачальника, в мене ще один сайт, обираємо постачальника і натискаємо вивід. І ось воно перерахувало вам, що це буде стільки. Я не буду виводити, я збираю. Зараховує одразу. Тобто тільки я натисну на вивід, поки повернусь на сайт, вже зарахувала. Є, це друге. Тепер ми закриваємо і дивимось на оце. Тут Task Wall. Це той самий постачальник, там, де ми з вами збирали кліки. Але це інше нарахування. Тобто ви можете проклікати сайти в постачальнику Лутаблі, зайти сюди і проклікати також тут. Ті самі сайти, але О, в мене вже є один сайт. Тут йде інше нарахування. Тобто там в мене за 70, тут в мене 28. Ось це, як це виглядає. З'являється якийсь сайт, перегляд, мені нарахують за 5 секунд 14 поінтів. Давайте це зробимо. Перевірка на робота. І відкривається інший сайт.
Звукове відтворення, ви все чули. Закриваємо. І все. І ось пройшло нарахування. І тепер тут у мене вже 42. І це інші поінти. Вони збираються тут. Давайте зробимо такий собі експеримент. Тут я назбираю на 1 РЛТ. Подивимось, скільки це буде за часу. Сьогодні у нас 26 липня. Зарахувала. Це я вам розповіла три діючі методи, якими можна заробити. Іноді ось тут бувають опитування. Ще я хочу вам показати, що я назбирала за минулий місяць 5 матіків на вивід, і давайте зараз я покажу, як виводити крок за кроком. Так, я виводжу на біржу Bitget, я вже казала, що matic збираю на цій біржі. Коли я заходжу на головну, заходжу сюди, натискаю на гаманець, я потрапляю в головне меню своїх активів. Тут всі мої аккаунти, всякі ф'ючерси, таке. Нас цікавить спот. Це всі мої активи, які на споті, ось мій matic. І тут є кнопочка «Депозит». Я натискаю. Тепер я обираю, що я буду обирати монету matic. Цікавить мене мережа Polygon. Це написано у нас в RollerCoin, коли ми будемо виводити matic. Matic. Так, виводити. І ось тут воно нам пише обов'язково мережа Polygon. Так, є, ми обрали мережу Polygon, і мені сформувало адресу. Я її копіюю, вертаюсь в RollerCoin, погоджуємось з усім. Тут ми пишемо 5, я напишу 0,3, може, комісія буде. Так, і все, натискаю на вивід. Тепер воно мене питає, чи згодна я з цим всім. Я пишу так. І мій код аутентифікації. Є. Тепер я в наступному відео вам скажу, через скільки зарахувало, але зазвичай сьогодні вночі, завтра вранці вже буде в мене на рахунку. Тож, це я теж вам показала. Отже, не хвилюйтесь, я сподіваюся, що все скоро знову стане якнайкраще, Монлікс повернеться, але кліки, відео, вони нам допомагають вже не перший місяць, тому зверніть на це увагу, можна також ними користуватись. Тому, я сподіваюся, було корисно, ставте лайк, це мотивує мене робити для вас відео більш інформативними. Доєднуйтесь до наших спільнот, підписуйтесь на мій інший канал, там більше проєктів, не лише RollerCoin. Дякую, що були зі мною, обіймаю і до побачення!